Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Totus Traktor. Сьогодні у нас чергове постачання міні-тракторів з Японії. Покажемо, що приїхало, та розповімо, на що звертати увагу. Приємного перегляду! Першим зустрічаємо середньобазового Куботу GT5. Трактор має потужність 23 кінські сили та надійний чотирьохциліндровий двигун, перевірений часом. Коробки передач бувають на цих моделях гідравлічні та механічні. У нашому випадку в даній моделі гідравлічна, тому в комплектації точно є гідропідсилювач керма. Відмінно підходить як для присадибних ділянок, так і для дрібних фермерських господарств. Ціна 7600 доларів з безкоштовною доставкою за вашою адресою, за умови повного розрахунку на майданчику. Наступний Kubota GB180, один із надійних помічників початку 2000-х років. Цей трактор підходить тим, кому потрібно щось компактне, але потужне і зручне. Двигун трьохциліндровий, коробка передач механіка, навіска стандартна, трьохточкова. Є функція оберту на місці, плаваючі режими навіски та гідропідсилювач керма. Ціна 6600 доларів. І ще одна Kubota GB на 18 кінських сил, теж є гідропідсилювач керма. Тут вони бувають рідше, так що буде ще легше управляти ним в обмеженому просторі. Загалом майже ідентичний до попереднього, компактний, легко проходить в теплиці, між рядками та по вузьким дорогам. Його вага приблизно 700 кг і ціна складає 6500 доларів. Друга Кубота GT5 по модифікації майже ідентична, бо тут коробка передач механічна. Передачі доведеться перемикати тільки через щеплення. В комплектації також присутній оберт на місці та плаваюча навіска. І, звісно ж, ґрунтофреза до нього в комплекті. Якщо когось зацікавила одна з цих моделей, ви можете до нас звернутися і отримати більш детальний відеоогляд та його розширені характеристики. А ціна на таку модель складає 7400 доларів.
Перед вами Kubota KL2450 High Speed. Потужний і відносно компактний міні-трактор потужністю 24 кінські сили. Один із найпродуманіших і універсальних в лінійці Kubota. Одна з головних особливостей – це трансмісія. Залежно від комплектації, трактор може мати до 30 передач вперед та 20 назад. Це дає велику гнучкість при роботі з різними знаряддями праці та на різних швидкостях. Про це та інші фішки поговоримо в детальному відеоогляді. А ціна його 11 500 доларів. Kubota Asti 17. Компактний та економічний міні-трактор з дизельним двигуном на 17 кінських сил та повним приводом. Чудово підходить для невеличких господарств, обробітку землі, транспортування легких вантажів та роботи навіскою. Гарний варіант для тих, кому потрібна проста і довговічна техніка. Коштує відносно недорого 5600 доларів. Ремонтопридатна та ефективно справляється з повсякденними задачами. Трактор з кабіною Kubota GL470. На дану модель встановлений п'ятициліндровий двигун об'ємом 2,5 літри потужністю 47 кінських сил. Коробка передач гідравлічна, реверсивна. Цей тип тракторів вже гарно підходить для оранки, транспортних робіт, бо він ще є швидкісний на додачу, та роботи з навіскою. А за рахунок кабіни є можливість експлуатації круглий рік. Ціна такого трактора без фрези 14 600 доларів. Kubota GL26 High Speed з кабінкою. Це довгобазовий трактор потужністю 26 кінських сил. Призначений переважно для сільського господарства та, можливо, якихось комунальних робіт. Саме модель High Speed виділяється покращеною трансмісією та підвищеною максимальною швидкістю в порівнянні з базовою версією. Чудово підходить для робіт з підвищеними вимогами до швидкості та комфорту. Ціна 12 200 доларів. Kubota KL46 High Speed. Потужний та надійний міні-трактор з дизельним двигуном об'ємом 2,4 літри та потужністю 46 кінських сил. Коробка передач гідравлічна з реверсом. Дозволяє швидко та плавно міняти напрямок руху та перемикати передачі без зчеплення. Гідравлічна система дає можливість ефективно працювати з широким спектром навісного обладнання, адже підйомна сила становить до 1000 кг, а кабіна з обігрівачем та кондиціонером створює більш комфортні умови в будь-яку погоду. Ціна такого красення 17 тисяч доларів. Вивантажили ще одного тракторця з кабіною Kubota GL320. Дуже популярна модель у своєму сегменті. Ціна його 12 600 доларів.
А якщо кабінка не потрібна, є така сама модель без неї. Ціна 10 500 доларів. І ще один Кубота Asti 17, такий самий, як і був на початку. Теж візуально досить гарно зберігся до наших часів. Коштує з ґрунтофрезою 5600 доларів. Дякуємо, що переглянули наш огляд на це постачання. У нас ще дуже багато роботи, аби представити ці трактори на наших майданчиках в продаж. А ви пишіть, яких би моделей ви хотіли бачити більше у нас. Всього найкращого, до зустрічі в наступних випусках.